Шановна громада, вихованці Миронівського центру дитячої та юнацької творчості, стипендіати голови Миронівської міської ради щиро вітають усіх з новорічними святами. Незабаром новий рік переступить ваш поріг.
Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Хай все буде добре у серці і в хаті, в родині, в країні, у мами і в тата.
Дітей, у сусідів, близьких та далеких.
Нехай у садибі гніздяться лелеки.
Хай все буде добре в роботі і вдома.
Хай вас не застануть печалі і втома.
Живіть, не хворійте, багатими будьте.
Кохайте, радійте і щастя даруйте. З Новим роком, з новим щастям!
Хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання.
Хай здійсняться всі бажання.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо. Бажаємо щастя, здоров'я бажаємо.
Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
З Новим роком!
З Новим роком Миронівську громаду вітаю, щастя і радості бажаю. Хай завжди збувається все, що забажається.
Бажаю вам, щоб кожне починання було успішно втілене в життя. Нехай людська повага і визнання крокують поруч з вами в майбуття.
Щоб в громаді щасливо жилося, все задумане збулося, вітер віє, сніг кружляє, новий рік же наступає.
Вітання нашому міському голові, що вам завжди везло в житті. Нехай громада процвітає і новий рік щасливо зустрічає. Хай буде удача в усьому, добробут хай буде у домі, багатство, радість, наснага і шана людська, і повага.
Новорічні плани, щоб здійснились, щоб добре діло насолоду принесло, кар'єрні вершини, що вам скорились, і щоб життя наповненим було.
Хай у житті завжди щастить, несе нам радість кожну мить, ідей цікавих, мрій казкових, і днів веселих і чудових.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на Миронівській землі.
З Новим роком миронівчан вітаю, здоров'я, щастя побажаю, в роботі успіхів шалених, в кишені папірців зелених, щоб здоров'я вирувало і ніколи не кульгало.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
З Новим роком!